Час для новин на каналі. Події, факти, актуальні коментарі, викладі журналістів Ч С Н у випуску «Дивіться про таке». Провели артиста у Мошнах. Сьогодні поховали командира розвідників Максима Преснякова. Без примусу не обійтись військом, про чергову мобілізаційну хвилю і роботу над помилками. Дев'ять замість двадцяти двох платити податки нові й по-новому, а що реформатори залишили без змін. Живий у віршах сотні черкащан декламували улюблену поезію Симоненка. Тепер про ці та інші теми докладніше. На Черкащині сьогодні попрощалися із кіборгом, двадцятивосьмирічним командиром розвідувальної роти дев'яносто третьої окремої механізованої бригади Максимом Пресняковим. Він загинув у запеклих боях за Донецький аеропорт вісімнадцятого січня, підірвався на протитанковій міні. Провели в останню путь свого героя у рідному селі бійця Мошнах.
І не зустрічатимемо тебе більше ніколи.
Черкащина у скорботі. У селі Мошни сьогодні поховали молодого командира розвідників з позивним «Артіст» Максима Преснякова. Мама бійця працює вчителькою, ще атовець мав молодшого брата. Власної родини Максим не створив, друзям говорив: одружуся, коли повернуся з АТО.
То я так думаю, Максимчик, що ти заслужив отакої пошани від людей. Бо і для нас з батьком ти герой. Ти завжди був героєм. Бо ти завжди захищав усіх нас і родину, і своє побратимство.
Побратими говорять, Максим завжди їх називав братами і боровся за кожного бійця до останнього. Так, за весь час перебування в АТО жоден боєць в роті не загинув. І сьогодні вони приїхали попрощатися.
Наша рота – это как большая семья, а он был ее главой. И он всегда чувствовал обязанность перед собой нас защитить и уберечь, чтобы мы целые, здоровые, невредимые вернулись домой, к своим семьям, к своим матерям. Он всегда нас берег, всегда. У себя не уберег.
Ему не уберегли.
Із болем у серці побратими пригадують обставини смерті військового. Розвідгрупа Преснякова якраз їхала на підкріплення українських формувань, які потрапили в оточення терористів. Бе Те Ер натрапив на протитанкову міну. Максим Пресняков витяг із вогню підопічного солдата, а сам загинув від осколкових поранень. Це сталося в районі села Піски.
Його дії, його командування призвело до того, що десятки хлопців зараз живі. Його впевнені команди на полі бою дали змогу вижити багатьом. На жаль, він перший з розвідувальної роти загинув. У нас не було втрат серед розвідників. Розвідувальної роти мається на увазі. Вибач, Макс.
Обласне керівництво посмертно нагородило Максима Преснякова почесною грамотою за особливі заслуги перед Черкащиною. У пам'ять про командира бойові товариші зробили про загиблого відеоролик, а односельчани задумали увіковічнити свого земляка у кінострічці. Яна Вимаренко, Тамаз Горозія, Черкаська служба новин.
Із двадцятого січня в Україні стартувала чергова хвиля мобілізації. Цього разу на Черкащині до армійських лав прикличуть більше двох тисяч осіб, заявив військовий комісар області Євген Курбет. Він наголосив, влада зобов'язується врахувати помилки попередніх трьох хвиль.
Другий день в Україні триває чергова хвиля мобілізації. За даними військового комісара, вже є півтори сотні заяв від добровольців. Їхня кількість постійно збільшується. Під час попередніх трьох хвиль вісімдесят відсотків призовників становили саме добровольці. Примусово мобілізували лише тих, хто мав дефіцитні спеціальності. Нині без примусу теж не обійтись, зауважує Євген Курбет.
Примусове буде, да. Є закон про військовий обов'язок і військову службу, закон України про мобілізацію, мобілізаційну підготовку. У разі неявки передбачена адміністративна та кримінальна відповідальність. От. В першому читанні Верховній Раді внесені зміни щодо посилення адміністративної відповідальності за ухилення від військової служби.
Зокрема, кожен військовозобов'язаний пройде повне медичне обстеження, необхідне навчання та бойову підготовку на полігонах, і лише тоді його відправлять в зону АТО. Крім цього, мобілізованих обіцяють повністю екіпірувати.
Жоден військовослужбовець не буде призваний до Збройних сил України, якщо він не буде забезпечений всім необхідним. Це вимога президента, міністра оборони, і це буде виконано, тому на це виділені відповідні кошти.
Із вісімнадцятого березня по перше травня відбудеться демобілізація військових, які потрапили в першу хвилю. Охочі зможуть продовжити службу за контрактом. Ніна Волощук, Олег Кураш, Черкаська служба новин.
Понад три мільярди гривень – такий загальний обсяг видатків у бюджеті дві тисячі п'ятнадцять, який сьогодні ухвалила Черкаська облрада. Проект жваво обговорили ще у комісіях та з громадськістю, тож на засіданні обійшлося без ексцесів. За документ депутати проголосували одноголосно, сімдесят чотири за.
Ради Європи, оскільки утримується під вартою на території та очевидним порушенням міжнародних стандартів захисту прав і свобод людини.
Серед нововведень бюджету на дві тисячі п'ятнадцятий рік – скасування дотації вирівнювання, натомість запровадження базової дотації, розширення джерел надходжень до загального фонду та запровадження нових видів субвенцій з держбюджету на медицину і освіту.
п'ятнадцятого грудня дві тисячі чотирнадцятого року стан її здоров'я погіршується, що становить реальну небезпеку.
Зменшено норматив зарахувань до обласного бюджету податку на доходи фізичних осіб з двадцяти п'яти до п'ятнадцяти відсотків. Зменшено відсоток зарахувань рентної плати за користування надрами для видобування корисних копалин загальнодержавного значення з п'ятдесяти до двадцяти п'яти відсотків. Відмінено справляння збору за першу реєстрацію транспортного засобу. За обласним бюджетом закріплено десять відсотків податку на прибуток підприємств приватного сектору економіки.
Загальний обсяг обласного бюджету більше трьох мільярдів гривень, зауважила головний економіст області. шістдесят сім відсотків надходжень складає податок на доходи фізичних осіб.
У складі доходів обласного бюджету чотириста п'ятдесят вісім мільйонів власні доходи, тридцять шість мільйонів базова дотація, вісімдесят п'ять, вісімсот дев'яносто п'ять мільйонів гривень субвенцій з державного бюджету на фінансування видатків обласного бюджету та один і сім десятих мільярда гривень – це кошти на виконання програм соціального захисту населення.
Голова обласної ради Валентина Коваленко нагадала, що проект обласного бюджету пройшов жваве обговорення в комісіях та серед громадськості, тож значної дискусії серед обласних обранців на сесії він не викликав. Утім, депутатка Любов Майборода звернула увагу на значні витрати на автотранспорт для чиновників.
Фінансування і діяльність такого підприємства, як автотранспортне підприємство обласної ради, куди витрачається вісімсот тисяч на перевезення чиновників облради, один мільйон облдержадміністрації, п'ятсот тисяч на перевезення переселенців по тарифам, які втричі перевищують показники тих транспортних підприємств, які є у нас на Черкащині. Знаєте, цей рудимент радянської системи треба ліквідувати, тому що це ганьба.
Василь Касян виступив проти пролонгації позики, взятої для сільгосппідприємств кілька років тому.
Сьогоднішній день фактично ці гроші, а це майже три мільйона двісті тисяч, нереально повернути.
Переконаний, повернути її ніхто не зможе, тож запропонував списати.
Поэтому говорити, що це якийсь актив сьогодні нашого бюджету. тридцять один цей сільхозвиробник уже банкрот і не стоїть на обліку по податках податкової інспекції відповідно. І на сьогоднішній день фактично ці гроші, а це майже три мільйона двісті тисяч, нереально повернути.
Окремі обранці відкрито критикували проект та назвали його бюджетом виживання, та зрештою прийняли його сімдесятьма чотирма голосами. Лідія Меланіч, Сергій Резніченко, Черкаська служба новин.
І сьогодні у Черкасах протестували чигиринці. Їх обурює ймовірне призначення на посаду голови Чигиринської райдержадміністрації керівника місцевого осередку вільного козацтва Олега Островського. Представники Чигиринської народної ради прийшли під стіни облдержадміністрації з плакатами та звернулися до депутатів обласного рівня з проханням дослухатися до громади і залишити на посаді керівника району Олександра Дисканта. На заяву мітингувальників відреагував голова облдержадміністрації Юрій Ткаченко. Він запевнив, що Островський – достойний кандидат.
Ми категорично протестуємо проти спроби заміни висуванця Народної ради, висуванця удару, висуванця громади Дісканта Олександра Анатолійовича, який зараз перебуває на посаді голови Чигиринської Р Д А, на е, Островського Олега. Громада Чигиринщини, я вам відверто скажу, не сприймає його. На превеликий жаль.
Голова адміністрації – це ще не професія, і тут за роботу і за вчинки треба відповідати. Якщо сьогодні є репліки в сторону Островського, так я вам скажу так. Ви знаєте, людина сьогодні зі зброєю в руках захищає батьківщину в батальйоні «Айдар». І його хлопці, Холодноярське, Холодноярське козацтво, яке в дійсності знаходиться зараз у е, ТЕЦ місті Щастя, які вже не один місяць знаходяться і захищають е, там кордони нашої держави.
Вирішити кадрове питання приїхала до Черкас і ініціативна група зі Шполянщини. Щоправда, без плакатів та гучних гасел. Люди нарікали, що район не може довго залишатися без керівника, тож просили прискорити його призначення. Також зазначили, що між двома кандидатами, які претендують на крісло очільника Шполянщини, Бойком та Потапенком, вони прихильні до останнього. Кажуть, він добрий господар і зумів поставити на ноги село Ярославку, де нині сільський голова.
Із лежачого господарства, в буквальному розумінні цього слова, за кілька років він підняв на перші сходинки серед усіх господарств району. Це господарство, яке надзвичайно мало забезпечене кадрами, от, яке було, можна сказати, розвалене до цього, і йому це вдалося. Людина ця – це згусток енергії. Він зумів зробити це все діло. Це великий організатор. І що характерно, що це великий патріот, патріот свого села, патріот району, області і так далі.
А у Черкаській обласній раді новий депутат, юрист за освітою Олексій Праведник прийшов до лав обранців за списком партії регіонів. Мандат та депутатський значок йому сьогодні вручила голова облради Валентина Коваленко. Праведник замістив однопартійця Віктора Тимошенка, який склав повноваження до новичка у старожилів із депкорпусу.
Нейтральне ставлення. Досвід та перспективи. Наймолодший радник президента Грузії Михайла Саакашвілі, а нині радник міністра охорони здоров'я України Іло Глонті, поділився досвідом грузинських реформ. До Черкас він завітав на два дні. Послухати молодого політика зібралось чимало охочих. В штаті грузинського президента він почав працювати, коли йому виповнився двадцять один рік. Саме за його участі Грузія зуміла провести ті реформи, завдяки яким країна значно поліпшила своє економічне становище та досягла успіхів у боротьбі з корупцією. Подібні перетворення Іло Глонті сподівається втілити і в Україні.
Мы хотим а, сделать Украину одной из первых стран мира. И нет, э, то есть, э, я бы сказал, я бы выразился так, когда мне говорят, ну, первый вопрос, который журналисты все задавали везде, то есть какая у вас мотивация работать в Украине? Какая у вас мотивация? Почему вы хотите здесь реформировать? Потому что судьба Украины и судьба Грузии на сегодняшний день, они очень сильно переплетены. И если Украина проиграет эту большую войну во всех смыслах этого слова, проиграет и Грузия.
Дев'ять замість двадцяти двох. Кількість податків в Україні скоротили майже удвічі. Це стало можливим завдяки ліквідації, видозміні та об'єднанню частини податків. Тож з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року до місцевих бюджетів відраховуватиметься єдиний податок та податок на майно. Незмінними залишились місцеві збори за місця для паркування та туристичний. Загальнодержавними залишаються такі податки на прибуток підприємств, доходи фізичних осіб, додану вартість, акцизний та екологічний, рентна плата та мито.
Ці зміни були націлені на децентралізацію влади, на розширення повноважень місцевих органів самоврядування, на збільшення доходів місцевих органів самоврядування і, відповідно, на зменшення податків, які справляються до державного бюджету.
Тепер про ці та інші теми докладніше. двадцять перше січня дві тисячі чотирнадцятий рік, шістдесят другий день Революції Гідності. Майдан закликає українців з активною громадянською позицією їхати у Київ відстоювати свої права і свободу. Мітингувальники потребують теплих речей, адже почалися двадцятиградусні морози. На Грушевського поки що триває перемир'я. Розлогіше про цей день у рубриці «Хроніки Євромайдану». В очікуванні провокації активісти вираховують на вулицях столиці тітушок, а співробітники міліції вже затримали більше тридцяти учасників акції протестів на Грушевського. Майдан пікетує Генеральну прокуратуру, будівлі ем ве ес та ес бе у, вимагаючи пояснити, куди і чому у Києві зникають люди. А таких за останні два дні нарахували сотню.
Київ, вставай! Своїх визволяй! Київ, вставай!
У М В С демонструють відео, де силовиків закидають коктейлями Молотова та звітують, сто дев'ятнадцять працівників внутрішніх справ вже звернулися за медичною допомогою, вісімдесят з них госпіталізовані, в той час як серед активістів травмовано тисячу чотириста осіб. Секретар Ради національної безпеки та оборони Андрій Клюєв заявив, що надзвичайного стану в Україні вводити не будуть, а відповідальність за безлад на вулиці Грушевського несуть представники опозиційних сил. У Івано-Франківську активісти продовжують блокувати військових, які мали виїхати на Київ зачищати Майдан. Люди налаштовані рішуче і запевняють, що розходитися не збираються. А тим часом у Великобританії більше сотні українців зібралися з плакатами та прапорами під вікнами найдорожчої в країні квартири, яка належить Рінату Ахметову. У такий спосіб вони засвідчили свою солідарність з Майданом. Симоненко ожив у віршах. У Черкасах бібліотекарі влаштували флешмоб із масового читання поезії видатного українця. До заходу залучила школярів, студентів та пересічних черкащан. Вони по черзі декламували свої улюблені вірші авторства Симоненка. Як це було, бачила і наша знімальна група.
У Черкасах масово декламували вірші Василя Симоненка.
Пульсує і гуде.
Кожен обирав свій вірш. Хто читав зі збірок, а дехто й вивчив на пам'ять. Гліб обрав три поезії Симоненка.
Де зараз ви, кати мого народу? Де велич ваша, сила ваша де? На ясні зорі і на тихі води вже чорна ваша злоба не впаде.
Мне они нравятся тем, что они с этой силой, вот, которая в них, скажем так, заложена. Mm-hmm. Именно под, кон- под конец там такой своеобразный напряг в каждом стихе идет. И приятно видеть, когда ребята, которые меня слушают, вот видно этот напряг такой визуальный от того, как я читаю. Это приятно.
Флешмоб із читання поезії влаштували, щоб вшанувати пам'ять поета і журналіста. Приурочили захід до вісімдесятиріччя з дня народження Василя Симоненка.
Він був видатним письменником, але за своє коротке життя він написав дуже велику кількість різних віршів, творів, що по цей день їх читають, розказують майбутнє покоління.
Читали вірші Симоненка одночасно у всіх бібліотечних установах, які підпорядковуються Центральній бібліотеці імені Лесі Українки. Відтак взяли участь у літературній акції сотні прихильників творчості поета.
Люди часто живуть після смерті. Вріже дуба, а ходить і їсть, перепродує мислі затерті у завулках міських передмість. Гилить зуби, дає поради, носить лантухи настанов.
дві тисячі п'ятнадцятий рік на Черкащині визнаний роком Василя Симоненка, тому по всій області протягом року відбуватимуться симоненківські читання.
От, це рік, рік як Симоненка, і тому ми вирішили запросити всіх бажаючих, хто шанує поезію Василя Симоненка, щоб прочитали свої улюблені вірші.
Вірші видатного українського поета пронизані патріотичним духом і утвердженням життя й свободи людини як найвищої цінності. А тому зараз творчий доробок Симоненка як ніколи на часі.
Поезія дуже прониклива і, відповідно на нинішніх подій, дуже актуальна.
Юлія Припленко, Олександр Швець, Черкаська служба новин.
Час минає, його прикмети у випусках Ч С Н о шістнадцятій, дев'ятнадцятій, о пів на десяту вечора. Спорт і погода далі на каналі. Зустрінемось завтра о цій же порі. Миру і злагоди у вашій оселі.
Мої вітання. Ч С Н Спорт переймає інформаційну естафету. Найближчі п'ять хвилин до вашої уваги інформація виключно спортивної тематики. Поговоримо про перемоги наших черкаських спортсменів. Отож, у Черкасах завершився чемпіонат області з боксу серед школярів. Паралельно з цим турніром боксерська зала комплексної дитячо-юнацької спортивної школи «Вікторія» перейняла чемпіонат області серед жінок, жінок-молодь та юніорок. Загалом у шкільних змаганнях взяли участь майже сто боксерів з шести районів області, де активно розвивається цей вид спорту.
Найсильніші школярі області на одному ринзі. Такою була ідея організаторів цього чемпіонату. У змаганнях прийняли участь боксери дві тисячі першого — дві тисячі другого років народження шести районів Черкащини. Перемога в індивідуальній першості мала солодкий присмак не лише через нагороди. Переможці та призери цих змагань поїдуть на зональний чемпіонат України, який у лютому прийме Кіровоград. Там черкаські школярі з'ясовуватимуть стосунки з боксерами з Дніпропетровської та Кіровоградської областей. Шанси на хороший виступ у черкащан доволі високі. За словами авторитетних тренерів, збірна цієї вікової групи у нашій області дуже сильна.
В цьому році, мабуть, саме найсильніша буде збірна нашої області по школярах, тому що дуже сильні команди приїхали. Умань, Умань, Монастирище, Жашков, Черкаси. Ви самі бачите, які ведуться важкі поєдинки, навіть суддям дуже важко визначити переможця, майже рівні поєдинки.
У командній першості переможців не визначали. Головним завданням було визначити індивідуальних тріумфаторів турніру. Однак ми все ж підрахували золоті нагороди. Найбільше їх дісталося спортсменам з Уманського району. Відразу дев'ять золотих медалей із вісімнадцяти вагових категорій повезли додому уманчани. Один із традиційних фаворитів подібних змагань, К Д Ю С Ш «Вулкан», відзначився прекрасним виступом Марка Саліу у вазі сорок чотири з половиною кілограми. Хлопець здобув переконливу перемогу у фіналі турніру. Боксом він займається п'ять років, каже, що вірить у свій успіх і на всеукраїнському ринзі.
Первая задача будет победить, выиграть, стать чемпионом на всеукраинских соревнованиях.
Жінки та дівчата на черкаському ринзі теж боролися за свої путівки. Для них цей чемпіонат став кваліфікацією на всеукраїнські змагання, які третього-восьмого лютого приймуть Чернівці. Там жінки битимуться за Кубок України, а молодь за перемогу у чемпіонаті держави. В'ячеслав Лопушанський, Тамаз Горозія, Ч С Н Спорт.
Ватутінське ретро продовжує виступи на меморіалі Макарова. Аматорський клуб із Черкащини щороку бере участь у всеукраїнському турнірі. Днями футболісти ретро провели декілька матчів. У грі четвертого туру футболісти ретро переграли грузинський «Локомотив» з рахунком три два. Таким чином, після чотирьох ігрових днів представник Черкащини із шістьма очками посідає третю сходинку у групі «Б». Перед останнім матчем ретро відстає від першого та другого місця на два та одне очко відповідно. Вирішальний матч за вихід з групи «Ретро» відіграє днями проти Чернігова. Окрім «Ретро», у турнірі беруть участь професійні команди. Так, найвідомішим колективом є представник прем'єр-ліги «Донецький Олімпік». Також у групі А грають «Десна», «Динамо-два» та «Енергія». За підсумками групового етапу до плей-офф вийдуть по дві кращі команди з кожної групи. Екс-гравець черкаських мавп підкорює лігу В Т Б. Кирило Фесенко днями провів свій кращий матч у складі саратовського «Автодору». У матчі ліги В Т Б центровий допоміг своєму клубу переграти «Унікс» з рахунком вісімдесят сім шістдесят дев'ять. На рахунку Фесенка двадцять три очка та шістнадцять підбирань, а рейтинг ефективності склав тридцять два бали. Ця перемога вже шоста з останніх семи матчів «Автодору». А за підсумками туру Кирило Фесенко визнали кращим гравцем ліги. Успішні виступи баскетболіста помітили в Ен Бі Ей, а у послугах українця зацікавилися декілька клубів асоціації. Нагадаємо, влітку Фесенко намагався потрапити в Ен Бі Ей, а на початку сезону навіть підписав. На цьому поки що у нас все. Завтра буде більше. Дивіться Ч С Н Спорт і будете завжди в курсі останніх спортивних подій нашого краю. На все добре.